Привіт, друзі. Ну що ж, за вашими порадами, як ви й казали і розповідали, що Дмитре, все ж таки електронна вага — це краще. І, ну, в принципі, я тут погоджуся, дивлячись, хто якби купує свині. Ці люди, які е, брали свині, мають певну репутацію, яку цю репутацію підтримують, і якихось таких моментів, щоб там е, на рахунок обману якогось, зваження, доважування, я, в принципі, не замітив і не думаю, що він був. Але все ж таки, слідуючи вашим порадам, що Дмитро, електронна вага повинна бути, і ми збиралися вже раніше взяти ту вагу, так як і не те, що лише на свині, так як свинь ми зараз зробимо перекур, вона буде потрібна туди пізніше, свиню будемо займатися, будемо тримати, нікуди це село, нікуди ти не дінешся, потрібно господарство мати. А те, що пшениця десь, десь комусь якось щось важили, зазвичай на відра. Зважували у відрові стільки кілограм на звичайних таких вагах і вже відрами рахували. Самі розумієте, кіло плюс, кіло мінус. Ну, я так і помічав збоку, що якби люди, які набирали, що хоче трішки більше десь насипати. Ну, що зробиш? Якщо хоче, щоб воно було чесно, організуй моменти, щоб якби було нормально це. Позичити десь у когось, ну, не завжди виходить, як би сказати, хтось тобі дасть цю вагу, тому що людина затратила кошти і, ну, знаєте, кожен думає, що своє, кожного своє повинно бути. І зібралися ми, друзі, це не те, що там недовіра до цієї ваги. Ну, ця вага, вона ж роками відслужила і ще буде слугувати. Чоловік казав, в принципі, що якщо в тебе є свої ваги, то давай, щоб я їх не таскав, то зважимо на твої, питань немає, це все ж, як би сказати. Але ваги не було, то він привіз сюди, так і залишив, так як бачите, що там не вміщувалося в прицеп, щоб кинути це вже поставити. Зараз приїде і будемо вже важити на нові ваги, так і розповімо вам, покажемо. Про вагу взяли вагу на триста кілограм, ну ходімо ближче туди до неї, порозмовляємо. Поважимо пацюків, так і заодно визначимо, тому що вони були промірені неділю назад, у нас записані ті заміри, і зараз зважимо і вже подивимося, так і заодно, скільки воно, ну, набрало за неділю, тобто якийсь певний такий приріст. Хоч і цього ніколи не робили, так як, по-перше, і ваги не було, по-друге, і думки не було, щоб так важити, там відважувати. Набирає, дивишся. Ну, не для мене завжди, якби маленькі, ну, коли коли кожен день рано в обід ввечері ходиш коло них. А Олена заходить там, ну, періодично, кажу, о, дивись, ці вже підросли. Кажу, що ж вони підросли, вони на місці, глисти потрібно виводити. Ну, жартую. Пацюки такі нормальні, глистів немає. Друзі, замовили вагу, зараз складемо, розповімо також вам. Така річ, хто займається господарством, зерно, будь-які речі, картоплю, можливо, десь на оптом продають, ну, приїжджають фури відважити, там різні моменти такі. Вага, зерно, ще раз повторюю, свині, телята, бики, вага неодмінно повинна бути. Ця вага е, замовляли е, на сайті V E S крапка com ua. В описі під відео залишимо посилання, можете перейти, вибрати величезний вибір ваги від тих, яких там сало, м'ясо по кілограмах можна продавати на ринкові, сертифіковані ваги, до ну, будь-які. Навіть бачив там в них на такий кран-балці, дехто добрива, можливо, ну, підчіплює на маніту, зважити, відважити зерно, десь насіння такі на е, крукові є ваги. Є ваги на, бачив, тележка якась також така вага, що, як, як вона називається? Ну, такі, що під поддон заїжджають, підносяться, такі. Ну, коротше, різноманітні ваги, до різноманітні, ну, всі. Де вам буде потрібно, тут ви на цьому сайті ves крапка com крапка ua можете обрати, приглянутися і замовити своє, є своє, і, як би сказати, це вже чесно. Як не є всередині, особливо після ваших коментарів деяких, що закрадається така думка, ну ми всі люди, як би сказати, всі ми грішні, що десь, можливо, щось не то. Хоча дивишся, ну чоловік все відважив правильно, що сумнівів в мене не було. А це вже буде набагато краще. Зараз складемо, поставимо, ця вага, розповімо більш детально, побачимо, як працює, тому що з таким не зіштовхувались, про таке лише дивились і мріяли, а це купили вже на сайті, замовили, прийшло сьогодні, прийшло, сьогодні якраз чоловік приїде брати свині. І ми поексплуатуємо і покажемо. Вона на триста кілограм, є ваги такі подібні на п'ятсот-вісімсот тонна, там різне, це йде метр шириною, мені здається, на метр п'ятдесят, а там є і два метри довжиною, бики якісь важити. Ну, коротше, все, що потрібно, тут все є. Можете замовити без питань, гарна консультація. Е, такі ваги також йдуть вже, ну, хто не хоче погратися, я то трішки, як би сказати, пізніше докладу руку, звару таке рештування, щоб було, щоб, ну, як клітка була, щоб зайшов, зважив і вийшов з іншої сторони. А одразу можна це замовити також на сайті. Повна така, як би сказати, ну зайдіть, погляньте. Все дізнаєтесь, там все, і зателефонуйте, проконсультуйтеся, за то, хто питає, ніхто не б'є. Ну, такий клітка є, і звідси, і звідси, е, хвіртка, як то кажуть, загнав порося, зважив, закрив ззаду, відкрив попереду, вигнав, і так і можна конвейер якийсь робити, перепустити швидко і швидко відважити. І чесно, і без сумнівів, і без ніяких питань. Тепер вже ні у вас сумнівів не буде на рахунок певних речей, і ні в мене, і ні в кого. Ну, хоча я знаю, що люди чесні, якби працюють на своє ім'я. Зараз поставимо, друзі, йде ще такий ящичок, тут йде монітор, поставимо її тут, так як ну, потрібно десь заляти таке місце, відкласти, де поки що воно стояти буде, не знаю, так як і потрібно буде її туди до зерна брати, ну, пере-, перевести, розпокласти там, як потрібно тут, щоб така, знаєте, була, ну, Щоб не стояла, використовувати по максимуму. Одне, що на ринок її не візьмеш, на прилавок не поставиш, і на кіло сало м'ясо не продасиш. Але е, на сайті є такі ваги, е, сертифіковані, яких можна також продавати будь-які такі речі на ринку, торгувати овочі, фрукти різні, різні, різні. Іде монітор, ідуть ножки, нічого тут складного я бачу, що сильно немає. Іде інструкція, гарантія від виробника. Е, ця лапка така йде, е, ну, я таку мінімальну взяли, щоб не сильно затрачатися, мінімальну комплектацію, е, щоб монітор самий підвішувати, є така трубка там, що ставиться монітор, одразу видно, що зручно. Ну, ми поки що, як би сказати так, по-бідному, а там далі собі доробиться. Йдуть ножки чотири з такими, ну, бачите, що якби заходить поросятко трішки, воно ж не, необережно йде, так що таки забрати цю вібрацію, такі ножки прикручуються тут ззаді. Ну, зараз все самі якби розберемося і вам розповімо. Болтики, гайки, щоб прикрутити е, сам монітор до цього. І тут знизу виходить шнур, кабель, який підключається до монітору. Зараз ми це скомплектуємо і детально розповімо. Може і привернемо, покладемо це вже.
То ви закрутили там то?
Да, я тут зараз підлаштуємо.
Давайте тако це догори ногами.
Куди?
Догори ногами. Тако.
Як я?
Отако догори.
О, вона тяжка. Вага є. Метал є, вага є. Є одна.
Да. На трьох лиш догори.
І це вже точно, це вже ніяких питань не повинно бути. Я розмовляв з чоловіком, який має прийти, він каже, що ж ти хочеш, це не купив. Я б свою не таскав туди, бо зараз доведеться її ще тулити кудись, щоб забрати. Ну, забере вже іншим разом, мабуть, хай побуде. Ножки такі, бачите, що підрегульовуються під цей, але все рівно під площадку потрібно буде підрегулювати і законтргаїти гайкою. Стоять датчики такі всі чотири, бачите, провода сховані туди, з усіх чотирьох зведені десь сюди, і виведено вже такий якби, контакт на сам монітор підключення. Добротно зроблена такої грубої профтруби вісім на сорок, тройка метал зверху сама, е, сама платформа. Проварено гарно, от воно кидається в очі, коли проварені шви навіть однакової довжини, проварені шви через однакову відстань. Ну, це знаєте, що видно, що до діла зроблено, що не там більше, там менше, там так, а так, можливо, навіть якийсь шаблон стоїть, щоб проварювання це було. Ну, хто хоче заслужити собі ім'я, то й робить до пуття. Ставимо її туди.
Да.
Опа. О!
Так і рівно там не
Так, да, тако. Отак, так. О, зараз його.
Тут якийсь уровень є, чи це треба уровень?
Е, зараз виставимо його. Тут вона залято на уровні. Я думаю, що там якась трішки не.
Ні, ну ножками просто.
Ножками підтягнемо його, виставимо.
Я думав, що може у вазі є якийсь уровень.
І в мене той не дома. І нема ніякого. Можна було б її також по уровню виставити.
А у вазі немає уровень?
Тут?
Уровню в вазі.
Тут немає. До речі, гарна ідея покласти таку бимбочку десь, знаєте.
Ну да.
Щоб лиш коц-коц. Як на рівнях лазерних така, щоб посередині стояла.
А ну, скільки?
Е, друг. Скільки?
триста кіло.
триста? триста двадцять.
Да, а вона, а вона на скільки? Вона на двісті.
Е, триста.
А, на триста.
Та вона заглючила від котеняти, вона збилася, така вага, ви що?
Ну, тара пройшла вже.
Тара пройшла, да. Є такі вставки з різьбами, що одразу, швидше за все, рештування сюди прикручується, тобто додатково можна замовити, хто не, не сильно товаришує з болгаркою, чи не має можливості, чи має можливість купити, і це плюс, то може обов'язково одразу замовити такі речі, там навіть оці східці, такі як ця з досок збита, там такі металеві, що зайшов, загнав, теля, порося, любе, що хоч зважить.
Там спеціально.
І вже точно, ніяких питань. Потрібно його відкрутити. Довгий шнур, що можна десь покласти далі, щоб порося його не за собою потягнуло. Сюди в контакти всувається і зараз викрутку візьму і закручу два болтики.
Важся. Таруйся, гайда, таруй вагу. Отак. Все. Дивися в об'єктив.
Злазь, фотомодель. Ану, вона тебе не відчує то.
Да.
Так. Так, що показує?
Де воно?
Завантажується. Зараз, зараз, зараз вона хай завантажиться.
Я ж понял.
Повинно показати по нулях. О, по нулях, а ну.
Так, ано, легенько. Сій.
Півтора кіла.
А я ж кажу півтора кіла.
Півтора кіла. Так, а я скільки важив? вісімдесят.
Ано, ано збийте на нулі.
А ну цю.
Є?
Ні, воно збиває саме. Два. Якась невелика різниця.
Ні, ну так видно воно.
То півтора, то два. Так, а ну.
Це для чого?
То ж не замостити.
Так ти, ой, блядь, це, це що поросявіше ноги мити треба?
Так. вісімдесят один і три.
А, а важились тоді вісімдесят чотири.
То я зранку поїв. А я ще зранку нічого не їв.
Що, три кіла з'їли чого?
А воно щось так непомітно все пішло.
Ану.
Да. А ви важили сімдесят три. сімдесят два і шість.
Як це воно має бути?
Так і має бути, то як? Поклали, то все.
На вагу, на вагу не ставайте, бо
Я не стаю, мені це ви не ставайте, я тут мені.
обмаститься в болото.
Батько, я завтра теля зажену сюди засране.
Метр, ні, то пригоньте, що, з одне зважування двісті гривень.
Ну так, але ж я його мити не буду.
Що? Ні, то входить у послугу двісті гривень, а як?
Теля. Стоїмость.
То...
Ага. Я понял.
All inclusive, то як це за такі гроші, щоб ще не, щоб ви ще мили? Зараз перевіримо в ящик шість триста вісімдесят п'ять, ну шість триста, шість чотириста. На цій вазі і поставимо на цю вагу. шість чотириста, бачите, округляє до більшого, там, ну, шість було. Що, що, чуєте, вже їде, да? Зараз поїдете, прокатаєтесь. шість триста вісімдесят п'ять, то воно у більшу сторону заокругляє. Ну, шість чотириста. Якщо там би було шість триста п'ятнадцять, то шість триста би заокругло швидше за все.
О. Що, два, ну, має, ага.
Ну а як же? Зараз я постелю пілочку.
сто сім шістсот.
А ви?
Десь так.
Десь так, да?
Снідали рано?
Да.
<laughs> Рано, це вже в обід треба обідати, що це?
Да, вже й обіди.
Так, то який процес?
Так, заряд.
Що ми будемо як робити? Тоже ставимо цю штуку, ставимо сюди цей і.
Як ночі буде? Я знаю. Наверно.
Е, це його. Мотузок даєте?
Да. Це треба робити клітку ще, наверно, для нього.
Да, да, вони йдуть уже з клітками, але то трошки дорожче.
Ага.
Так?
Це треба подивитися і самому зварити. Там все справили ту дошку.
Так, бо вона така. Та з якої сторони?
А ну що, що воно так показує?
Що, що, що?
сорок шість, почти сорок шість, да, сорок шість.
сорок шість кілограмів. Так, а ми тако як його засунемо?
З якої сторони треба висувати?
Пройшло. Тако.
Отак воно, наверно, буде.
О.
Да.
Да. Все до діла.
Патики, патики де?
Отаке. Ондо.
Все.
Нема різниці, котрі які.
Ні, ні.
Треба сюди наверно.
Наперед. О. На одному. О, о.
Ті, що купляють, вони правильніше б сказали.
Що, що? Що?
Ті, що купляють, правильніше б сказали. Сказали двісті.
Ну.
Так, а ну.
Пішли.
І
Та що це? Це вже як традиція на ногу стати.
Здорово. Заверх зав'язують?
Да, да, перекручую і перекручую, зав'язую, і воно легше розв'язати.
Я понял. За хвіст тягні, за хвіст, бо за мотузок вона не хоче йти.
Все.
двісті п'ятдесят сім.
Сім. Так. О, контур, ззаді контур.
Шість малий. Е, вставай. Давід. Вже блясі якоїсь кинути, десь так і воно й буде на блясі.
Так, помало.
Не треба кидати? Ні. А ми ж то всі кабанчики розкуполювалися, мішки лишалися.
Ага.
Отой, що тоді забрали один.
А ну натяг, натягни, натягнеш? Чи не хочеш?
Що, що?
Каскулю натягни.
Ні, я ж спина болить.
Зараз, зараз, зараз.
Рука набита.
Тако за вухо тримаю. Да, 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 да.
А де?
Осторожно. Так. А ну, хай моє спокойствие.
Ома. Ома.
Хвіст, хвіст тягні за хвіст.
А я стягну.
Так.
То треба головне спереді.
Тут
А, бля!
Що, що опустило? Бачите?
Як це хорошо вишмале. Наоборот, у нас е, не дуже шмалять, кажуть, що соломою шмалить.
Ага.
Роблене. <laughs> То це що це хорошо вишмале?
А як зробити то, щоб шкура аж лопала?
Я теж в кінці соломою ще проходжу. Щоб було чути солому, да.
Да?
Соломою аромат.
Обробляю.
Понятно.
Був.
Ну, а оце як воно, та шкура така лопнута, як вони її роблять? Вимачують оцими мішковиною?
Якби знати. Ну, роблять, да. Шкрабають, шкрабають.
Ну ви так не робите? Чи робите, але не скажете, не виходить.
Не получ... не получається. Не получається, роблю.
А які нюанси, які деталі, от що не виходить, що, що не таке?
Не знаю, воно яке робиться пупиришками таке.
Да, і прям м'ягеньке-м'ягеньке.
Да. Да.
Це якась секретна штука. А ну, хто знає цю річ, відкрийте хлопцям секрети, вони Коля, знають, і будуть собі користуватися.
Секрет, да.
Чи...
Да, да, хтось відкриє.
Чому? Люди різне пишуть, нормальні, гарні поради. Це що шкода? З собою все не забереш. Це... Хай користуються.
Аж так.
Напишіть, хто знає, як ото е, гарно робити ту висмалену таку шкірку, така, яка вона така рихльона, полопана, така м'ягенька. Напишіть, буде цікаво. До розчоту.
Воно там. Да.
До розчоту. Так.
Майте пользу.
Маєте пользу теж.
І ви теж. Спасибо.
Ну, на другий раз, на другий раз привезіть хоч кусок того м'яса чи сала. Лишіть там заморозьте. Таке звідки саме краще сало в нас? З Томашполя. З Томашполя саме краще сало, да?
Да, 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 да.
У нас такого нема.
Може, вони лучше обробляють.
Да.
Да.
Так само обробляємо.
Да.
Я давай там вперед і заберу вагу, що тут стояло.
А ви влізетесь, може потім заберете.
То вже з двома, да.
Вона мені не мішає.
Його тримати треба, то є зле. Клітку ставлять, а воно то вперед пішло, то назад пішло. Це вже лучше, звісно, у вас вага. Це вже буде лучше.
Це на триста кілограм, там є на п'ятсот, на тисячу, на кучу.
Да, це вже лучше. Тому де це в Русові? Вроді контакт чоловіка брав, він той така здорова вага в нього. І з кліткою. Це не в Русові.
Що?
У цьому, в Клиндівці.
Ну йди, я випущу тебе, йди бігом лиш.
В Клиндівці, да, в Клиндівці. В Клиндівці на підйомі там чоловіка є.
Оприділи лопатку.
Така сама, може ще й більше, може.
Не, ладно, з цієї партії тобі нічого не попаде. Не попаде. Ну що, перейде, нічого, не ображайся. Олена візьме. Ти жирне м'ясо?
Ні.
Бо пшеницю їли, пшеницю і ячмінь таке, що не.
Вони щось в мене нічого не їли.
Не їли, бо я добре дав їсти перед вагою, вони неділя.
Ти, ти хоч нагодували, то що ти?
Ото.
Я щось три відрі приніс тільки що.
Ну, що, я мішок як втулив у них туди, то.
Нове.
Да.
Ото то рабеті, які їло, то Льоха.
Вона то проглотиш. Її сіки не кинь, воно все з'їдало.
О, вона їла. Добре, можна тримати її.
Передайте дружині привіт, бо знов забудетесь.
Да-да, привіт, дружині. О, Привіт, дружині.
Займайтеся, хай все виходить, майте користь.
Да.
Одні займаються, вирощують поросята, другі коптять. Є люди, які і вирощують, і перед остальне. Ми пробували ці всі моменти, ну це нелегко. От кажуть, що там велика ціна на копчення, ну це дуже нелегка справа. Це недоспані ночі, це обладнання, це такі, знаєте, ну ми спробували, тому ми розуміємо ці питання. Ціна гарна, ціна непогана, я б навіть сказав. До діла все нормально. Вийшло так, як кажуть, а далі буде далі. З часом десь, воно наш десь притягне якесь порося, заколить і закоптим на двох.
Молодежі мало.
Да.
Вже тільки у роках.
Передасте сало на слідущий раз.
Все, до, до побачення.
Все, щасливо, на телефоні.
Все.
Да.
Все, майте користь, щасливо.
Спасибо.
Ми тоді замірили, тоді, як тої неділі, замірили, і зараз за неділю скільки набрало, якщо набрало.
І, і що у вас вийшло?
У нас ця я мала скільки, сорок п'ять?
А по мерках воно ж не сходиться з вагою, да?
Ну, зараз побачимо. сорок шість кілограм мала, сорок шість кілограм сама клітка. Значить, це в нас пішло ось це. По мерках мало двісті тридцять кілограм, по факту заважило двісті тридцять сім. А по мірках двісті тридцять. Ну, це було неділю назад. Ми мірку мірили неділю назад.
Ну, так воно почти.
сім кіло трохи набрало, можливо, але практично, що по мірках співпало.
Набрало воно, звісно.
Але суть не в тому, суть в тому, що тут думка чиста.
Ну да, да.
Як є, так є. Що, ні? Друге у нас було двісті п'ятдесят сім, ну тут відняти сорок шість, це буде двісті одинадцять. двісті одинадцять кілограм.
Угу.
По мірках воно було одне із них або двісті дванадцять, або сто дев'яносто дев'ять. Ну, якесь із них було, я не пам'ятаю точно. Ну, друге, вони практично однакові.
Угу.
То одне, бачите, що було сто дев'яносто дев'ять по мірках, а заважило двісті одинадцять на дванадцять кілограм більше.
Однакові, да.
А друге було двісті дванадцять і заважило двісті одинадцять. От порося, порося, і це цих двоє, що разом були. По мірках одне показало одне, а друге інше, а на вазі показали однаково. От такі, таке, такі це справа. Але суть не в тому, суть в тому, що я спокійний, вже питання з тією вагою немає, що ви там казали, з однієї сторони десь поставиш заважен так, з іншої. Тут же як хоч став, хоч і два зразу штабелями ложи і ваш, якщо влізуть. Ну, по одному, в принципі. Такі справи, друзі.
Вага є, писали, ваш такий напор. Ну, ми і планували вагу брати, тому що ще раз кажу, що і зерно відважити, це така річ, яка потрібна. Вага є, спокій в голові є, в середині ніхто нічого, все по-чесному. Якщо дивитися по замірах і те, що чоловік важить на тій вазі, то, в принципі, бачите, все, все нормально. Але своє повинно бути своє. Тому заходьте на сайт ves крапка com крапка ua, в описі під відео я залишу посилання, і вибирайте собі любу вагу, я вам кажу, навіть ту, що бікбеги підчепити, підважити якесь зерно десь більшими масштабами такими, і ці кари, що під подони, чи як вони, ці роклі, рокші, щоб підважувати десь якісь ящики з яблуками, чи ще щось зважити. Тобто така річ, без ваги нічого не продасиш. І це на вазі чесно і без ніяких питань. Правильно?
Да.
Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео, друзі, і хай щастить.